28 серпня Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Часослов так пояснює нинішній великий праздник Пресвятої Діви Марії і Богородиці. Праздники і величання церква святкує багато разів у році, бо вона є найдостойніша такого величання. Завдяки їй ми повстали з гріховного упадку, через неї смерть була подолана і людське єство ожитворилося. Вона поперевищує всяке єство, ангельське і чоловіче. Вона є жезл, на якому розпустився цвіт Христос. Вона перед Різдвом діва, в Різдві діва і мати, і після Різдва діва, бо пророк про неї сказав: «Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». І хоч у пам'ять є багато празників, ознак Успіння Богородиці переважає усі. У цей бо день усі з упованням можуть сказати: блаженне є з усіх родів, бо ніхто перед смертю не є цілковито блаженний. Якщо вона за життя вже удостоїлась бути блаженною, то тим більше після успіння. Якщо б і до успіння мала ласку у Сина і Бога, то тим більше й після успіння, бо переставилася вона до життя вічного не лише душею, але як віруємо і тілом, бо вона є матір'ю життя. Не могла прецінь зіпсуватися тіло тією, якої Слово Боже прийняло тіло. Якщо є Енох та Ілля удостоїлись бути перенесені з тілом, то тим більше достойна була Діва Марія, щоб у тілі переселитися до неба. Вона породила Господа нашого Ісуса Христа у 15 років. Після розп'яття і Вознесіння Господа в домі Йоанна Богослова проживала також 15 літ. Заснула вічним сном у 48 році від Різдва Христового. За царювання Клавдія прожила вона 63 роки. А святий Епіфаній каже, що після Вознесіння вона перебувала в домі Йоанна 24 роки, а в такому разі прожила Богородиця 72 роки. На її похорон за допустом Божим зібралися всі апостоли, крім Томи, і поховали її з Гетсиманії. На третій день після поховання прийшов апостол Тома сумний, бо не судилось йому бути на похороні, і захотів побачити гріб. Прийшов із іншими апостолами до гробу, та не знайшли тіло Пресвятої Богородиці. І всі повірили, що дивним допустом Божим була взята з тілом з гробу в небесні хороми.
Про життя Пресвятої Богородиці діяння апостолів згадують тільки те, що разом з апостолами, коли на них зійшов Дух Святий, була і вона. Знаємо, що Спаситель на хресті віддав свою матір під опіку Йоанна, і тієї хвилини учень узяв її до себе. І знаємо те, що найсвятіше і найдосконаліше, сяюче всіма чеснотами, джерело любові і ласки, святість святости Мати Божа Вишнього, кивось спасіння нашого, пречиста Діва та прославити, яку не змозі ангели, а не то, що люди. Пренепорочна Марія пережила свого сина, яке вона провадила життя, того ми не розуміємо ніколи, тут розум наш губиться. Якщо про святих кажемо, що вони за життя душею вже перебували в небі, то що тоді казати про царицю всіх святих, святість якої була така світла і ясна, як сяйво сотні сонців. Але прийшов час, коли Господь хотів узяти її до себе. Згідно з переданням, що сягає ще апостольських часів, пречиста Діва мешкала в домі святого Йоанна, дуже часто відвідала ті місця, які Христос Спаситель освятив своїм перебуванням, а найчастіше молилася на Елеонській горі і біля гробу свого сина, з якого він у славі воскрес. Апостоли вірні ставилися до Пречистої Діви з найглибшою пошаною. Повертаючись до Єрусалиму зі своїх подорожей, вони спішили до неї. Бо ж після Христа Спасителя вона була для них найсвятіша. Її молитви скріплювали і до них нових подвигів давали їм силу наповнювати жаром їхні серця і розпалювали найбільшу любов до того, який там, у небі, приготував їм місця біля себе. Коли вони думали про хвилину смерти Матері Божої, то просили Бога, що дай їй бути разом з нею. І справді, за молитвами Пречистої Бог чудесним способом зібрав їх усіх хвилину і її успіння, окрім апостола Томи, який тоді далеко в Індії проповідував слово Святого Євангелія. Ангел Гавриїл за 3 дні благовістив пречистій хвилині її успіння. Зібралися всі апостоли та багато вірних, оточивши й убоге ложе вмираючої. А її лице сяяло надзвичайним блиском святости, бо ось над нею сам Ісус Христос Спаситель підносився з усіма ангелами, хори небесні співала «Радуйся, благодатна», а її молитва остання на землі огорнула цілий світ. Тут, у світі, вона ще раз духом прогорнула всіх своїх дітей і ще раз доручила їх своєму синові. Він віддав весь світ під опіку її материнства, а вона прийняла всіх і добре, і злих. І ось тепер, коли рука сина підносить її на престол вічної слави, вона духом Прирікає, що не лишить нас сиротами, що не перестане бути нам матір'ю, що там у небі, де царюватиме над ангелами і святими, не забуде бідних, слабких і грішних, але все таких малих її дітей, милих до цієї землі. Пречиста діва померла зі співом псалмів, її тіло загорнули в плащаницю і поховали в гробі під Елеонською горою. Поблизу того місця, де Спаситель перед страстями вмивався кривавим потом, на третій день прибув апостол Тома, а разом з усіма апостолами він пішов до гробу Пречистої Діви та знайшли гріб порожнім. Залишилися лише плащаниця та пелени, які було загорнено тіло. Тоді всі повірили, що Христос воскресив до життя тіло Богородиці і переніс до неба. Ця віра пережила віки, живою вона і нині. Пречиста Діва не повернулася на землю, а перебуває в небесних оселях, бо як могло розкластися те тіло, яке носило в собі життя вічного, каже святий Йоанн Дамаскин. І, здається, нічого не змінилося лише там, у небі, Ісусе Христе, праворуч тебе стоїть цариця у золотій офірській. І знамення велике видно було на небі, жінка одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець із 12 зірок. І ангели Успіння Пречистої, бачивши, здивувалися, як діва восходить з землі на небо. І питають всі лики небесні, хто здіймається в пустині, неначе стовпи диму, кіптяві міри і кадила всіх пахощів купецьких. Якщо око не бачило, вухо не чуло, розум наш поняти не може, бо що Бог приготував у небі для тих, що люблять Його, то хто зрозуміє нагороду, якої Спаситель вінчав свою матір? Сила її понад усі сили і влада її понад усю владу, а понад владу її сила є її любов до нас. У свято Успіння Пресвятої Богородиці Діви Марії думкою своєю линемо туди, до Єрусалиму, коли апостоли ховали тіло Пречистої, і жаль обіймає серце, що нема вже серед нас на землі тієї, яка стояла під хрестом і до гробу клала свого сина, і сім мечів у серці мала. Та коли піднесемо думкою до неба, коли пригадаємо, що вона є там для нас найліпшою матір'ю, що вона є нашим упованням і покровом, то вже не похоронний настрій, а почуття найглибшої любові до неї палає в наших серцях і велемовно співає: «Хваліте ім'я Господнє, хваліте раби Господа, який на престол слави возніс царицю неба і дав нам матір заступницю та спасіння християнського роду». Гріб, де поховали Пречисту Діву, від давніх часів був у великому почитанні. Імператор Теодосій Великий звів тут величаву церкву, та коли перси захопили Єрусалим, то спалили її. Пізніше під час хрестових походів тут було зведено церкву, яка стоїть і нині.
Понад землею видно лише невеличку капличку чотирикутної форми. З каплиці сходи ведуть до підземелля. На середині сходів навпроти одна одної розташовані дві каплички. В одній стоїть престол святий Йоаким і Анни, другий престол святого Йосифа. Знайшовши сходами до самого низу, входимо до підземної церкви. Майже посередині церкви стоїть каплиця з гробом Пречистої Діви. Ось тут колись спочивало тіло Пречистої Діви. У Різдві дійство зберегла ти успіння світу не оставила ти, Богородиця, переставилась ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші.